Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов. Комплект: сережки, підвіска, вставка, содаліт і цирконій. Сережки. Довжина сережок 6,5 см. Розмір еліпса 4,5 см висота, 4 см ширина. В центрі вставка содаліту 1,8 висота, 1,4 ширина. Цирконія кольору сапфіру. Це задня частина. Цирконій розмір, діаметр 4 мм. Вага 23,58. Ціна 6500 гривень або 155 доларів. Підвіска. Аналогічно, як в сережках. Довжина 6,5 см. Розмір підвісочки 4,5 висота, 4 см ширина. Розмір содаліту 1,8 висота, 1,4 ширина. Цирконія. Задня частина. Розмір вушка 1 см висота, пів сантиметра ширина. Воно досить широке. Вага 11,66. Ціна 3350 гривень або 80 доларів. Комплект: сережки, підвіска, вставки, гранат і перлини барокко. Сережки. Довжина сережок 5 см. Перлина діаметр 1,5 см. Гранат 0,14 карат. Діаметр 3 мм. Срібна частина сережок, довжина 2,5 см, ширина в найширшій частині 1,7 см.
Застібка англійська. Штифт занижений на 2 мм. Задня частина. Вага 10,86. Ціна 2500 гривень або 60 доларів. Підвіска. Довжина підвіски 5,8 см. Перлина тут трошки більша, ніж в сережках. Довжина її 2 см. Гранат 1 карат. Діаметр 5 мм. Срібна частина підвіски 2 см довжина, 1,5 ширина. Вушко 1,7 см довжина, 7 мм ширина. Задня частина. Вага 6,22. Ціна 1500 гривень або 36 доларів. Комплект сережки, каблучка. Вставка бірюза сітчаста, реконструйована. Каблучка. Розмір 20. Шинка тонка 3 мм. Довжина каблучки 4 см. Ширина в найширшій частині 2,5 см. Камінь 1 см довжина, 7 см, 7 мм ширина. Так виглядає знизу. Вага 6,46. Ціна 1500 гривень або 36 доларів. Сережки. Довжина сережок 6,5 см. Ширина срібної частини в найширшому місці 3,2 см. Застібка англійська. Штифт занижений на 3 мм.
Задня частина. Вага 14,33. Ціна 2850 гривень або 68 доларів. Набір. Сережки, каблучка. Вставка корал реконструйований. Каблучка. Розмір 17,5. Шинка широка 3 мм. Діаметр каменю 1 см. Ось така збоку він виглядає каблучка, знизу. Вага 3,45. Ціна 940 гривень або 22 долари. Сережки. Довжина сережок 3 см. Діаметр каменю так само, як на каблучці, 1 см. Милі невеличкі сережки. Застібка англійська. Штифт занижений на 2 мм. Задня частина. Легенькі. Вага 5,02. Ціна 1220 гривень або 29 доларів. В попередніх відео було представлено комплект з яшмою. Сьогодні ми отримали до цього комплекту браслет. Довжина браслету регулюється від 19 до 21 см. Подовжувач. Вага 21 грам. Ціна 4500 гривень або 107 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошую вас подивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.